Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найголовніше в Україні, Сполучених Штатах Америки та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі та Фейсбуці, можете в коментарях поставити нам запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого три. А також будемо говорити про міжнародні реакції на події, які організовувала Росія в ООН цього тижня. Але до всього по черзі почнемо з американських новин, почнемо з завершення з'їзду делегатів республіканської партії у Мілуокі, штат Вісконсін. Так, вчора, у четвер ввечері за Вашингтоном відбулася остання подія на цьому з'їзді. Це була промова кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа. І це була його перша промова після спроби замаху на нього, а також перша промова в його ролі, коли він офіційно кандидат від республіканської партії в президенти. Ця промова була досить тривалою, вона тривала більш ніж півтори години, 91 хвилину. Почав цю промову Дональд Трамп із розповіді про замах на нього. За цією промовою, а також за всіма подіями під час з'їзду республіканської партії у Мілуокі слідкувала моя колега Тетяна Ворожко, яка приєднується зараз до нашого прямого ефіру з Мілуокі. Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Олексію.
Таня, от можеш, власне, розповісти, що було найголовніше у цій промові Дональда Трампа, що найголовніше прозвучало там?
Ну, я спочатку хочу сказати, що дійсно з'їзд завершився. Ми зараз знаходимося біля арени, там, де він відбувався, але зайшли сюди ми без перепусток, вже зняли периметр безпеки. Ми бачимо і за нашою спиною перед нами, як розбирають огорожі, пакуються, і бачите, пакуються журналісти. Дійсно такі, знаєте, останні моменти роботи, ну, вже після роботи цього з'їзду. А дійсно, промова вчора була досить довга, на що в першу чергу ми звернули увагу. Це, я перепрошую, на відео зараз, так, значить, промова дійсно була досить довга. На перше, що ми звернули увагу, це, знаєте, така дуже детальна, така кінематографічна розповідь про те, як був на нього здійснений замах. І колишній президент Трамп кілька разів сказав, що це було, що втрутився Бог, що це було провидіння, що йому вдалося вижити. Але головні слова, власне, пролунали на початку його промови. Він прийняв номінацію в якості єдиного кандидата від республіканської партії на виборах 2024 року. Давайте послухаємо.
Together we will launch a new era of safety, prosperity, and freedom for citizens of every race, religion, color, and creed.
Разом ми розпочнемо нову еру безпеки, процвітання та свободи для громадян будь-якої раси, релігії, кольору шкіри та віросповідання.
The discord and division in our society must be healed. We must heal it quickly. As Americans, we are bound together by a single fate and a shared destiny.
Розбрат і розкол у нашому суспільстві необхідно вилікувати. Ми повинні швидко це вилікувати. Ми, американці, пов'язані єдиною долею та спільною долею.
We rise together or we fall apart.
Ми маємо піднятися разом, інакше ми розпадемося.
I am running to be president for all of America, not half of America, because there is no victory in winning for half of America.
Я балотуюся, аби бути президентом усієї Америки, а не половини Америки, тому що немає перемоги в перемозі половини Америки.
So tonight, with faith and devotion, I proudly accept your nomination for President of the United States.
Тож сьогодні ввечері з вірою та відданістю я з гордістю приймаю вашу номінацію на пост президента Сполучених Штатів. Дуже вам дякую.
Thank you.
А власне, в своїй промові колишній президент Трамп знову і знову повертався до тих тем, про які він часто говорить під час своїх зустрічей з виборцями. Це тема інфляції. В цьому він звинувачує, за його словами, невдалу політику адміністрації Байдена. Це тема видобутку енергоресурсів. Він обіцяє це, скажімо так, розвинути під час свого президентства у разі виграшу. І також це головна тема, якою він знову і знову говорив, повертаючись, це те, що це тема необхідності закрити або зупинити нелегальну міграцію через кордон Сполучених Штатів з Мексикою. А що стосується зовнішньої політики, якихось таких програмних заяв, програмних якихось нових ідей ми не почули. Головне, про що він говорив, що саме слабкість попередньої адміністрації або слабкість кількох попередніх адміністрацій, він навіть згадав адміністрацію Буша, спровокувала Росію, спровокувала Путіна на вторгнення спочатку в Грузію, потім в Україну. Ну, а власне сам він пообіцяв, що він може завершити війни, завершити війну одним телефонним дзвінком. А давайте послухаємо.
Under President Bush, Russia invaded Georgia.
За президента Буша Росія вторглася в Грузію.
Under President Obama, Russia took Crimea.
За президента Обами Росія захопила Крим. За нинішньої адміністрації Росія прагне захопити усю Україну.
Under the current administration, Russia is after all of Ukraine. Under President Trump, Russia took nothing.
За президента Трампа Росія нічого не забрала.
Look at that attack on Israel.
Подивіться на напад на Ізраїль.
What's happening with Ukraine?
Подивіться, що відбувається з Україною.
The cities are just bombed out.
Міста просто розбомбили.
How can people live like that?
Як люди там можуть жити?
You have buildings, massive buildings are falling to the ground.
Там будівлі рівняють з землею.
It began to unravel with the disastrous withdrawal from Afghanistan, the worst humiliation in the history of our country.
Почалося це з катастрофічного виведення військ з Афганістану, найгіршого приниження в історії нашої країни.
We have never had humiliation like that.
Підбадьорена тією катастрофою, Росія вторглась в Україну.
Emboldened by that disaster, Russia invaded Ukraine.
Вони побачили цю групу людей, які виявились некомпетентними.
They saw this group of people incompetent.
Таня, от які настрої делегатів ти почула під час з'їзду республіканської партії у Мілуокі?
Ну, ми спілкувалися з делегатами досить багато, і вчора безпосередньо перед початком виступів на арені. І, скажімо так, основне відчуття, основна емоція, яка там, скажімо, була дуже присутня, це ейфорія. І делегати, з якими ми спілкувалися, я перепрошую, це не делегати, це українська діаспора, а на відео, де ще делегати, з якими ми спілкувалися, вони сказали, що вони дуже готові поїхати і перенести оці настрої і зарядити цією енергію тих виборців, які живуть в їхніх штатах. І сказали, що також їм дуже подобалися ці промови, і вони будуть тепер натхнені працювати над тим, щоб можна було обрати, щоб був обраний їхній кандидат, якого вони підтримують на виборах у листопаді.
Таня, ти була там щодня, висвітлювала події з Мілуокі щодня. І от ми знаємо, хоча декілька разів всього згадував Трамп Україну і не зосереджував увагу у своїй підсумковій промові на Україні чи зовнішній політиці взагалі. Які все ж таки підсумки з'їзду делегатів республіканської партії у Мілуокі для України?
Ну, можу сказати, що підсумок номер один, те, що не лунало якихось великих критичних заяв, якоїсь опозиції такої чітко сформульованої проти підтримки України, а враховуючи склад деяких учасників, погляди, з якими ми дуже добре відомі деяких промовців, можливо, для України це вже є першим таким позитивним наслідком. А залунали, в принципі, основна теза, яка лунала, це те, що за президента Трампа не було вторгнення, що це слабкість, некомпетентність провокувала. А найбільше цю тезу, напевно, розвинув, але так само не дуже детально, а розвинув колишній державний секретар США і директор ЦРУ адміністрації Трампа Майк Помпео. Він навіть сказав, що, власне, за Трампа вдавалося тримати зло Путіна, стримувати його. І також він згадав про руйнування, про напад на лікарню Охматдит. І, знаєте, з таких от більшості все ж таки промов Росія згадувалася як таке зло, яке, ну, Трампу вдавалося стримувати, а от, за їхніми словами, адміністрації Байдена цього робити не вдавалося. А що стосується якоїсь критики, все ж таки пролунало, можливо, всього пару заяв, можливо, ми щось не почули, але я особисто почула дві критичні такі заяви. В першу чергу це від Такера Карлсона, який сказав, що, говорячи зовсім на іншу тему, він більше говорив про напад на Трампа в Батлері, але він згадав, що от адміністрація Байдена замість того, щоб боротися з наркотрафіком, дає гроші Україні. Ну, от це буквально така критична заява була. А те, що ми чули від делегатів, учасників з'їзду, нам всі казали, або від лідерів республіканської партії, що українцям там нема що переживати, ну це власне їхня думка. І також Тут цей з'їзд був можливістю для деяких, ну, українців або представників української громади попрацювати з делегатами, попрацювати з республіканською партією. Зокрема, ми вчора перетнулися, зустрілися з Павлом Унгуряном, він є координатором національних молитовних сніданків. А він брав участь в молитовних сніданках тут, спілкувався, скажімо так, по релігійній лінії. Ну і ось що він нам пояснив, з чим, скажімо так, про що він говорив і як реагували на його слова делегати і республіканська партія.
Коли ми розповідаємо про ті злочини, які робить Росія на окупованих територіях, про викрадених дітей, про зруйнованих майже 700 храмів і релігійних споруд, коли ми говоримо про переслідування, які Росія несе, і її сателіти, Іран, Північна Корея, що вони роблять проти християн у своїх країнах, безумовно, ми відчуваємо підтримку. Безумовно, ці наративи треба посилювати. Коли ми говоримо, що Україна – це країна традиційних цінностей, віри, свободи, сім'ї, шлюбу, то ми говоримо однією мовою і нас хочуть підтримувати. Нам важливо бути в цій спільній християнській родині західної цивілізації.
Ну і також тут працює невелика група з трьох людей громадської організації «Разом». А ви ще не показали їх на відео. А вони носять такі великі значки, які написані «Запитай мене про Україну», і кажуть, що їх переважно питають, чому Україна є в національних інтересах Сполучених Штатах і чому витрачається так багато грошей. Вони мають дуже такі прописані, зрозумілі тези, які вони пояснюють, спілкуючись з людьми. Ну і вчора ми з ними спілкувалися вже після з'їзду. Їхні такі основні відчуття були досить позитивні. Власне, з того, що я сказала на початку, що якогось великого негативу або не пролунало. Все ж таки, це Росія була, все ж таки основний настрій, що це Росія нападник, Росія зло, яке треба стримувати, а Україна – це жертва. Ну і кажуть, що вони зібрали дуже багато візитивок, дуже багато з ким вдалося поговорити і будуть далі працювати, щоб поширювати, зміцнювати підтримку України в лавах республіканської партії. Ну і після чого поїдуть на демократичний з'їзд, так само працювати в двопартійній манері, щоб обидві партії підтримували Україну.
Таню, дякую тобі дуже за те, що ти підсумувала всі події з'їзду республіканської партії у Мілуокі. З усіма подробицями з Мілуокі була моя колега Тетяна Ворожко. А ми ж продовжуємо. Було багато обговорення цього тижня щодо кандидата у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венса. Зокрема, в експертному середовищі обговорювали його попередні заяви, що стосуються України, а також його голосування проти пакету додаткової допомоги Україні, за який було проголосовано у Конгресі цієї весни на 61 мільярд доларів. Зокрема, також він критикував взагалі можливість того, що Сполучені Штати можуть достатньо допомогти Україні, надати достатньо допомогу Україні задля того, щоб Україна отримала перемогу у війні. Мій колега Остап Яриш мав нагоду вчора побувати у Пентагоні та поставити запитання Сабріні Сінг, заступниці речника Пентагону, як в Пентагоні коментують, власне, ці заяви та позицію Джей Ді Венса. Пропоную послухати.
So we heard Republican Vice President Vance argue against military aid to Ukraine.
Ми чули, як кандидат у віце-президенти від республіканської партії пан Венс неодноразово виступав проти військової допомоги для України. Він сказав, що Сполученим Штатам, цитую, не вистачає потужностей для виробництва такої кількості зброї, яка потрібна Україні, щоб перемогти у війні, зокрема маючи на увазі 155-міліметрові снаряди та ракети до «Петріот».
He said that the U.S., quote, lacks the capacity to manufacture the amount of weapons Ukraine needs to win the war, in particular 155 and Patriot interceptors. What can you say to that?
Що ви можете на це відповісти?
So as you can appreciate, I'm not going to comment on political speeches or the campaign, but I think what you've seen from this department and from this administration is a commitment to Ukraine for as long as it takes.
Я не коментуватиму політичні промови чи передвиборчу кампанію, але я думаю, що ви побачили від цього міністерства та від адміністрації є відданість Україні настільки, наскільки буде потрібно. І саме на цьому ми зосереджені.
And that's what we're focused on.
Я вважаю, що також важливо пам'ятати, що за цієї адміністрації ми активізували нашу оборонно-промислову базу.
I think it's important to remember, too, that under this administration, we've invigorated our defense industrial base, and we are creating jobs right here at home when it comes to manufacturing 155 millimeter rounds and other capabilities that are not only enhancing our defense industrial base, but helping the Ukrainians.
Ми створюємо робочі місця просто тут, удома, коли йдеться про виробництво 155-міліметрових снарядів та інших засобів, які не лише зміцнюють нашу оборонно-промислову базу, а й допомагають українцям. Я б також відкинула думку, що Україна не може перемогти у цій війні.
I also would push back on the notion that Ukraine can't win this war.
Ми бачили, як українці були неймовірно успішними на полі бою.
We have seen them be incredibly successful on the battlefield.
Вони продовжують окопуватися і відтісняти росіян.
They continue to dig in and push the Russians back.
Це б ніколи не закінчилось за день. Це займе час, це зайняло час, і це й надалі займатиме час.
This is never going to be over in a day.
І підтримка, яку Україна отримала з усього світу, гадаю, є справжнім свідченням також і відданості Сполучених Штатів.
This is going to take time, and it has taken time, and it's going to continue to take time. And the support that Ukraine has garnered from all around the world, I think, is a true testament.
Також я вдячна за запитання, але я можу говорити лише про те, що робить Міністерство оборони і що ми зобов'язуємося робити.
І поки ми не перейшли до іншої теми, вітання нашим глядачам. Нас дивляться із Дніпра, Горішніх Плавнів, Дрогобича, Києва, Черкас та Христинівки Черкаської області. І до іншої, власне, теми. Під час Аспенського форуму ми почули досить цікаві коментарі головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО у Європі Крістофера Каволі, який коментував і стратегію війни в Україні та питання генерації українських ресурсів для продовження війни, а також говорив про важливість взагалі результату війни в Україні для безпеки, для безпекового середовища в Європі та взагалі світового безпекового середовища. От пропоную, власне, послухати цитату головнокомандувача Об'єднаних сил НАТО в Європі про те, як війна в Україні, а також результати війни в Україні можуть вплинути на світову безпеку.
Wars are hard to predict.
Війни взагалі складно прогнозувати, але у міру того, як вони тривають, прогнозувати їх стає все важче і важче. Тож один із викликів, який ми бачимо, і один з найбільших уроків, які, на мою думку, ми можемо винести з війни в Україні, полягає в тому, що в сучасних війнах ви або перемагаєте швидко, або на вас чекає довга робота, повна непередбачуваних поворотів. І це те, де ми знаходимося зараз. Багато в чому це залежатиме від здатності генерувати силу, від того, яка сторона може генерувати якісну силу швидше та скористатися цим, поки має вікно можливостей. І ця перевага може змінюватись. Протягом останніх кількох місяців українці були зосереджені на захисті східних територій, не дозволяючи Росії вільно використовувати Крим та південь України для нападу, зберігаючи свій доступ до Чорного моря та генеруючи свої військові можливості. Тож я вважаю, що в них чудова стратегія, це лише питання продовження її виконання. Ключова частина полягає в тому, що генерація військової сили наразі все ще залежить від нас, і це вимагатиме від нас накопичення і виробництва більшої кількості техніки, ніж ми думали, можливо, 2 роки тому.
І це був коментар Крістофера Каволі стосовно військової стратегії України та стосовно генерації військових ресурсів, а також того, як ця генерація військових ресурсів залежить, від чого вона залежить та як вона залежить від накопичення та виробництва більшої кількості військової техніки. А от стосовно все ж таки коментаря Крістофера Каволі про те, як результати війни в Україні можуть впливати на світову безпекову ситуацію, пропоную послухати прямо зараз.
The outcome on the ground is terribly, terribly important, vital to future European and global security.
Результат бойових дій в Україні є надзвичайно, надзвичайно важливим, життєво важливим для майбутнього європейської та світової безпеки.
I think that's been well recognized in the last couple of days here.
Однак ми не можемо плекати щодо цього жодних ілюзій.
I think it's been well expressed on this panel.
Наприкінці конфлікту в Україні, як би він не закінчився, ми будемо мати дуже велику проблему з Росією.
So supporting Ukraine is vital for our security.
Ми отримаємо ситуацію, коли Росія відновлює свої сили, розташовуючись на кордонах НАТО, і її очолюватимуть переважно ті ж люди, що й зараз, які переконані, що ми противник, та які також дуже-дуже розлючені.
But we can't be under any illusions. At the end of a conflict in Ukraine, however it concludes, we are going to have a very big Russia problem. We are going to have a situation where Russia is reconstituting its force, is located on the borders of NATO, is led by largely the same people as it is right now, is convinced that we're the adversary, and is very, very angry.
Хитрість у тому, що промислове виробництво та наша промислова база мають підтримувати наші зусилля. Економіки наших країн працюють, але у нас складніше з закупівлями, і це справді стратегічна проблема для Альянсу.
So we have a big Russia problem looming ahead.
І до інших новин тепер вже не з Аспену чи Мілуокі, а з Нью-Йорку. Новини про те, яка була міжнародна реакція на події в ООН, а також на Ті події, які влаштовувала Росія в ООН. Понад півсотні країн ООН розкритикували дебати Росії про так звану багатосторонню співпрацю. А в той час, як за словами цих країн, звідки прозвучала критика, Кремль порушує документи ООН своїм повномасштабним вторгненням в Україну. Відповідну заяву підписали 52 країни-члени ООН, серед яких були США, Велика Британія, Україна, Європейський Союз та інші ключові партнери України. А якою, власне, була реакція міжнародної спільноти на приїзд Лаврова у Раду безпеки ООН? Про це можемо поговорити з нашою спеціальною кореспонденткою «Голосу Америки» в ООН Іриною Соломко. Вітаю, Іра.
Вітаю, Олексію.
Іро, от, власне, якою була міжнародна реакція в ООН на приїзд Лаврова? Якою була реакція міжнародної спільноти в ООН?
Так, Олексій, ти знаєш, це вже така стала традиція для росіян від початку повномасштабного вторгнення. Практично кожного разу, коли Росія головує в Раді безпеки, для них це, по суті, така можливість, щоб Лавров приїжджав в Нью-Йорк і проводив тут заходи, і, відповідно, мав прес-конференцію. Від початку повномасштабного вторгнення це відбувається практично постійно. Мені здається, що він тільки один раз пропустив головування і не приїжджав. І тому, звичайно, цього разу було важливо зрозуміти, як світ відреагує. І ще на минулому тижні, коли спілкувалися з постійним представником України при ООН Сергієм Кислицею, питаю, чи в нього так буде щось Україна робити щодо цього, чи не буде. Він уникнув прямої відповіді на це запитання. Проте вже відповідно вівторок зранку перед засіданням ООН було оголошено, що буде таке звернення, і відповідно Сергій Кислиця зачитав цю заяву, про яку ти говорив. Наскільки він пояснив мені, це справді заява була ініційована Україною, і дуже важливо, що все ж таки вона прозвучала, тому що перед тим все ж таки країни більш пасивно реагували на присутність Лаврова відповідно в ООН та в Раді безпеки. Ця заява є, як ти зазначив, тобто її підписали ключові партнери, тобто представники, практично, тобто там присутні країни всіх регіонів, що важливо, і глобального півдня. Так само і вона, звичайно, стосується того, що Росія цинічно намагається використовувати ООН і Раду безпеки, щоб поширити свої наративи і говорити про багатосторонню співпрацю. А саме це є в основі ООН, тобто, да, тому що якраз ООН – це багатостороння так звана дипломатія. І використовує, відповідно, цей інструмент Росія для того, щоб вчергове говорити якісь там критику на адресу Заходу та Сполучених Штатів. І тому зараз можете почути частинку виступу Сергія Кислиці та цитати з цієї, відповідно, заяви.
In a few minutes, the Russian Federation will hold a UN Security Council meeting on multilateral cooperation for a more just, democratic, and sustainable world order.
За кілька хвилин Росія розпочне засідання Ради безпеки ООН під назвою «Багатостороння співпраця для більш справедливого, демократичного та стійкого світового порядку». Знову на тлі жорстокої загарбницької війни Росії проти України це є ще одним яскравим доказом ліцемірства Росії.
Against the background of its brutal war of aggression against Ukraine, the topic of debate is another clear demonstration of Russia's hypocrisy.
Сьогоднішня зустріч не повинна відволікати увагу міжнародної спільноти від грубих порушень Росією статуту ООН і зловживань Радою безпеки ООН, у той же час, як вона цинічно намагається представити себе як охоронця багатостороннього порядку.
Today's meeting must not distract the international community from Russia's flagrant violations of the UN Charter and its abuse. The Russian Federation's continued illegal actions and hypocrisy undermine multilateral and international cooperation, demonstrate complete disregard for the UN Charter, Security Council resolutions, and the global non-proliferation regime, exacerbate regional tensions and endanger.
Незаконні дії, які продовжуються, та відверте лицемірство Російської Федерації підривають багатостороннє та міжнародне співробітництво, демонструють повне ігнорування статуту ООН, резолюції Ради безпеки та глобального режиму нерозповсюдження, загострюють регіональну напруженість та ставлять під загрозу міжнародний мир та безпеку.
А от якою взагалі була, якою взагалі,
І якщо можна, Олексій, якщо дозволиш, я все-таки додам, тому що, вибач, будь ласка, тому що от все ж таки, знаєш, так, була заява, це було важливо, але хотілося б все ж таки, щоб була якась більша реакція. І, зокрема, коли я спілкувалася раніше з попереднім представником України при ООН Володимиром Єльченком, то він, наприклад, говорив, що вдавалося Україні ініціювати більш такі радикальні дії, наприклад, там згуртувати послів довкола того, щоб, наприклад, коли виступає Лавров, щоб там кілька послів принципових взяли і вийшли. Та, наприклад, він говорив, що так було в нього з Нікі Гейлі, тобто він домовився, коли вона була посолкою при ООН, тобто вони так зробили. Тому, звичайно, хотілося б, щоб була така більш демонстраційна, напевно, та реакція саме в Раді безпеки, але і ця заява – це вже дуже потужний сигнал для Росії в контексті того, що не збираються все ж таки країни будуть мовчки спостерігати за тим, як підсанкційний, відповідно, Лавров приїжджає в ООН та головує в Раді безпеки. Олексію.
Іро, якщо говорити про коментарі, які прозвучали від самого Лаврова, яка була його риторика, якою взагалі була його риторика у Раді безпеки, та як на його слова реагували колеги в ООН?
Так, Олексію, як ти вже зазначив, назва, то він, по суті, був на двох заходах присутній. Це був такі високі дебати, присвячені багатосторонній співпраці для більш справедливого, демократичного та стійкого світового порядку, тобто така дуже амбітна назва. І це, я нагадаю, саме Росія ініціювала це, тобто це вони заявляли. А друга подія, вона стосувалася Близького Сходу, і на обох подіях були певні такі речі та важливі, які треба зазначити. Звичайно, це було дуже цікаво, тому що зазвичай головуючий не відкриває засідання. Цього разу Лавров сходу взяв слово і почав говорити. Його був виступ дуже довгий, і насправді він, звичайно, багато говорив. Це, по суті, це була така пряма атака на Захід та, зокрема, на Сполучені Штати. Окрім того, він також, наприклад, там цитував Орвелла, да, тобто, тому що наш, це, зокрема, помітив український постпред Сергій Кислиця, і він дуже активно коментував цього разу приїзд Лаврова, то зазвичай він його ігнорує, але цього разу він багато коментував, і він якраз говорив про те, що відповідно Лавров цитував Оруелла, казавши, він якраз цитував його «Колгосп тварин», де він говорив, що ніби всі тварини рівні, але є рівніші. І якраз Кислиця це обігрував і говорив, що в принципі Оруелл, це він писав це про Сталіна, да, і про ту систему, яка зараз, по суті, побудована в Росії. Також цікаво було, що торкнувся теми Охматдиту Лавров, але його версія, цікава, вона відрізнялася від версії, яку на минулому тижні на Раді безпеки озвучував Небензя, тому що Небензя сказав, що це українська ракета, відповідно, поцілила в Охматдит, а Лавров вже сказав, що це була російська ракета, яка була збита ПВО. Тобто навіть тут, навіть в ООН, тобто вони не, тобто ці версії, які вони поширюють, вони відрізняються. Також під час виступу по палестинському питанню цікаво, що це було теж дуже, це рідко трапляється в Раді безпеки, були дві активістки, які намагалися, тобто які викрикували з місця та намагалися його зупинити, коли він почав говорити про те, що Росія, мовляв, не проти того, щоб Палестина долучилася до ООН. Але зараз я би хотіла, щоб ви послухали реакцію на виступ Лаврова американської посолки, тому що вона теж, тому що, як я вже зазначила, саме під час першої події Лавров дуже активно атакував Захід та Сполучені Штати, і вона, по суті, дала абсолютно гідну відповідь на його ці закиди.
As I listened to the Russian representative's statement, I thought I was in the wrong room because this seemed to be a session whining about the...
Коли я слухала заяву російського представника, я думала, що опинилася не в тій кімнаті, бо це було скиглення про Сполучені Штати та Захід. Я майже не чула слово «багатосторонність».
And so it's ironic that today, the very country that erected this statue, this statement of the UN's ideals, is now actively engaged in war of aggression against its neighbor.
Іронічно, що та сама країна сьогодні активно бере участь у агресивній війні проти свого сусіда. Війні, яка перетворила їжу на озброєння, погіршуючи продовольчу безпеку не лише для українців, а й для десятків мільйонів голодних людей у всьому світі. Війні, яка завдала серйозної шкоди виробництву електроенергії в Україні, загрожуючи залишити сотні тисяч на холоді цієї зими.
A war that <clears throat> has weaponized food, worsening food insecurity, not only for Ukrainians, but for tens of millions of hungry people around the world.
Війні, яка вбила тисячі невинних людей, зокрема десятки минулого тижня в педіатричній лікарні в Києві. Війні, яка сприяла незаконному виселенню тисяч і тисяч людей із їхніх домівок, зокрема й дітей.
Взагалі, зважаючи на всі санкції, які накладені на Лаврова, зважаючи на справи Міжнародного кримінального суду, як так сталося, що Лавров може спокійно, вільно подорожувати у Нью-Йорк?
Так, Олексій, ти знаєш, це питання лунає дуже часто, і люди обурені, пишуть про те, як підсанкційний Лавров може бути в Нью-Йорку, але, на жаль, принаймні так пояснюють дипломати, Тобто ООН має цей спеціальний статус, так, і Сполучені Штати, на жаль, вони не мають права відмовити. Ну, тобто він представляє делегацію, він їде на засідання, Росія головує. Тобто тут не може бути відмови, тут можливий люфт, який є, та, це кількість дипломатів, які Лавров може з собою провести, це перше питання. І, звичайно, це обмеження пересування. Тобто, згідно, принаймні, та інформація, яку мені озвучив Сергій Кислиця на минулому тижні, він сказав, що є чіткі правила, і за його даними, що Лавров насправді не має права, так само, як інші дипломати, які приїжджають, відповідно, так, в ООН на ці заходи, вони, наприклад, не мають права пересуватися далі, ну, тобто радіус їхнього пересування – це 25, відповідно, десь там миль, так, від штаб-квартири ООН. Тобто сказати, що це перебування Лаврова є таке комфортним, да, і він абсолютно спокійно може рухатися, пересуватися Нью-Йорком, це не так. І коли, наприклад, я була скептична, я сказала, а ви впевнені, що вони це будуть слідкувати, я маю на увазі американці, відповідно, Кислиця сказав, так, звичайно, тому що насправді це питання не тільки дотримання цих відповідно вимог, а й безпеки. Та? Тобто, звичайно, спецслужби, вони чітко знають, де знаходиться міністр, тому, звичайно, вони це контролюють і тому обмеження є. Але, на жаль, це факт, і ми, ну, тобто, так само це відбудеться і в вересні, коли Лавров приїде на Генасамблею, не можуть Сполучені Штати відмовити в наданні візи, тому що вони є приймаюча стороною цієї міжнародної організації.
Ірина, дякую тобі дуже за те, що підсумувала все, що відбувалося в ООН цього тижня, а також міжнародну реакцію на події в ООН, а також на виступи та заяви Лаврова в ООН. Дякую, Ірина. А ми ж на цьому будемо прощатись. Цього тижня було дуже багато подій. Ми продовжимо слідкувати за всіма новинами в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Цього тижня ми мали нагоду сьогодні підсумувати результати та підсумки з'їзду республіканців у Мілуокі, штат Вісконсин, а також поговорити про багато різних тем, зокрема і про стратегію України у війні, а також реакцію головнокомандувача сил НАТО, а також про події в Нью-Йорку, про події в ООН. Дякую, що залишаєтесь з нами, продовжуйте слідкувати за нашими брифінгами, які виходять в прямий ефір з понеділка по п'ятницю о 18 годині. Дякую за довіру. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.